Вітаю, мої любі учні! Сьогодні я пропоную вам три вправи на розвиток розумової діяльності. Для цього нам потрібно будуть тільки ваші ручки. І так, перша вправа. Перша вправа, ми показуємо 5 пальців і кулачок. 5 пальців, кулачок, 5 пальців, кулачок. І швиденько змінюємо. Добре. Я бачу, що у вас у всіх виходить просто чудово. А тепер швидше. Добре, молодці. Тепер переходимо до другої вправи. Друга вправа в нас буде: покажи 5 пальців і ок. 5 пальців ок, 5 пальців ок, 5 пальців ок, 5 пальців ок. Молодці! І остання, третя вправа, нам потрібно буде плеснути в долоні і показати свої ручки. Дивіться, як плескаємо в долоні і показуємо свої ручки. Плескаємо в долоні і показуємо свої ручки. Тепер трошечки швидше. Добре. І поплескали собі. Ну що, приступаємо до виконання завдань.